Ну що, шановні українці, продовжимо експеримент, чи запустить даний інвертор холодильника та морозильну камеру. Про мікрохвильовку ми вже зрозуміли, що ємності акумулятора недостатньо 60-ки. Була б сотня ампер часов, а то й більше, то мікроволновка працювала б. Він її запустив, але ємності не хватило. Тому пробуємо запустити холодильника. 220 вольт. Так. Холодильник пішов. Холодильник пустився. Просіли наші вольти. І просіли вольти на акумуляторі до 11,7. Для акумулятора 11,7 це межа. Якщо він буде працювати в такому режимі, йому можуть бути гайки. Показує чистий синус. 11,6 падає. Холодильник працює на 140 Вт. Так, тут у нас 212 вольт, 213, а тут 218. Ну, майже десь. Що це китайський, що тут китайський. Так, від'єднуємо мультиметра. Спробуємо запустити одночасно працюючий холодильник і морозильну камеру. Так, слухаємо. Ні, не пускає. Ємності акумулятора недостатньо. От такі от пиріжки. Ні мікрохвильовку не пускає, ні холодильник і морозильну камеру. Він там пустить, він потужний, а от ємності акумулятора не вистачає. Вимикаємо. От такий експеримент. Одного акумулятора на 60 недостатньо. Потрібно або паралелити 2, або ставити один 100. Ну що ж, будемо продовжувати експерименти. Нічого. Не будемо здаватися. Ми переможемо.